Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А сьогодні ми будемо слухати та обговорювати оповідання Константина Ушинського «Умій почекати». Як зазвичай до нас приходить наша подружка Оленка. Тож давайте привітаємося з нею. Приготуйте свої ручки, приготуйте свої вушка, давайте ж вітатися. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Ось так гарно ми з вами привіталися, ви вже добре знаєте цей віршик і можете самостійно це робити. А наша Оленочка прийшла не сама, а прийшла з тітонькою Совою. Продзвенів уже дзвінок, починається деньок. Подорож вирушаємо, в країну казок потрапляємо. Слухай, думай, спостерігай, казку нашу ти відгадай. Оченята дружно закривайте, казку в душу пропускайте. Тітонька сова запрошує нас в подорож казковою країною, де живе дуже багато казочок. І одну з них ми сьогодні з вами послухаємо. А чи любите ви казки, діти? Я особисто дуже люблю. Моя улюблена казочка – це ріпка. А у вас? Хто вам читає казки? Можливо, вам їх хтось розповідає. Я думаю, що батьки люблять вам читати казочки. А яка ваша улюблена казка? Я знаю, що наші діточки дуже багато читають. І обов'язково у вас у кожного є своя улюблена казочка. Подумайте і скажіть, як вона називається? Діти, а ви чуєте, хтось плаче? Так це ж курочка. Бачите, як голосно вона плаче і рясно капають сльози. Подивіться на неї, яка вона засмучена. Здрастуй, курочко, чому ти плачеш? Що трапилося з тобою? Добрий день, малята. Я плачу, адже мій братик Піник загинув, бо був неслухняним. Тепер я намагаюся всіх попередити, щоб не сталося лиха. Колись нашу історію записав український письменник Константин Ушинський.
Діти, а ви чи знаєте, хто такий Константин Ушинський? Ну, слухайте далі, що трапилося з півником. Назвав Константин Ушинський цю історію «Умій почекати». Шановні діти, ви уважно послухайте цю казочку, а мені час поспішати до інших дітей. До побачення, будьте слухняними, попросила нас курочка і побігла до інших діточок. А ми з вами уважно будемо слухати казочку оповідання Константина Ушинського «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не слухався. Клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому й гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півнику на ковзанках поковзатись. А курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще під лід можна втопитися піти. Він дуже тонкий». Не послухав півник сестри, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника і бачили.
Ось така страшна пригода трапилася з півником. Півник втопився, бо не послухав сестричку. Дітки, а давайте згадаємо, як називалася казка. Казка називалася «Умій почекати». А хто її написав? Автор цієї казки Константин Ушинський. Повторіть зі мною. Константин Ушинський. А хто головні герої? В цій казці декілька головних героїв. Це курочка та півник, а ще лікар, який лікував нашого півника. Чому стало зле півнику? Півнику стало зле, тому що він наївся зелених ягід, тому що він попив холодної води і захворів, тому йому стало зле. А як, діти, називається казка? Ану, пригадайте. Умій почекати. І автор казки Константин Ушинський. А що трапилося в самому кінці з півником? Півник не послухався свою сестричку, пішов кататися по тонкому льоді і шульбовснув у воду, втопився. Ось таке лихо сталося з ним. А наше заняття підходить до кінця. Давайте ж згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні говорили з вами про казку Константина Ушинського «Умій почекати». Як називається казка? Казка називається «Умій почекати». Автор цієї казки Константин Ушинський, український письменник. Діти, а що ж трапилося з півником? Півник не слухав свою сестричку, і з півником траплялися різноманітні, не дуже гарні пригоди. Він об'ївся зелених вишеньок, він захворів, а потім він втопився в воді. З півником на остан... наостанок що трапилось? Півник шульбовснув під лід. Проломився лід, і півник втопився. Ось така пригода трапилася з нашим півником. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.